В Івано-Франківську презентували книгу Любові Загоровської «Моя УПА». Письменниця та журналістка упродовж чотирьох років відвідувала упівців. Публікувала їхні розповіді спочатку в соцмережах, а коли їх набралося майже сорок, видала книжку. Їх презентували вже в Києві, в Чернівцях та у Львові і нарешті в рідному Івано-Франківську. Модерував зустріч відомий дослідник визвольного руху, історик Володимир В'ятрович. Він же автор передмови, назвав видання спогадами переможців.
Робота над книжкою почалась випадково. Її авторку попросили записати для одного проєкту спогади з легендарним бійцем УПА Мирославом Симчичем, який цього року отримав звання Героя України і якому в січні виповниться сто років.
І тоді я, напевно, почала розуміти, що історія, вона має здатність рухатися по колу. І історія, вона дає нам свої уроки. І ці уроки потрібно вчити.
Любов Загоровська зібрала тридцять дев'ять історій і впорядкувала їх не лише текстово. Ця книжка говорить. Відсканувавши ку ар-коди на сторінках, можна послухати уривки з розповідей голосом очевидців.
Та й мене і ще з таких молодших. Молодших більше уважили. Каже, ти і ти. Ідіть дверям.
Цікаво, що жодного з героїв Любов Загоровська спеціально не шукала. Їй телефонували люди, домовлялися про зустрічі, так, поїздка за поїздкою. Авторка каже, почувалася, ніби виконувала кимось поставлене завдання.
Так склалося, що з історією УПА радянська влада переписала таким чином, яким їй було вигідно, тому дуже багато інформації було або засекречено, або подано перекручено. Тому, насправді, Люба зробила величезну роботу. Для мене це, от, кажу, виток історії, і так сталося, що ми його проживаємо знову. Тому що, мабуть, вчасно не зробили висновки або не довчили той урок історії, який вона нам давала.
Жінки й чоловіки заговорили до нас ніби зі своїх акаунтів, ніби ровесники, ніби про недавнє вчора, написав у передмові Володимир В'ятрович. На думку дослідника, якби наші вороги знали історію УПА, то, ймовірно, й воювати з нами боялися б.
Вони б сюди просто не полізли, тому що історія УПА, це, знаєте, як знак от на стовпах з електро, електростовпах не лізь вб'є. Тому, вірвавшись сюди, вони не очікували такого шаленого спротиву. Але такий шалений спротив, який проявили українці зараз у дві тисячі двадцять другому році, він вже був. сорокові-п'ятдесяті роки – це та сама історія.
Головна редакторка видавництва «Старого Лева» назвала її книжкою про те, чому ми переможемо.
Сьогодні за Україну, українську ідею бореться не українська повстанська армія, а Збройні сили України. Ми маємо державу. І це величезна перемога, заслуга в якій тих людей, які є героями цієї книжки.
Видання популярне в книжкових крамницях, щодня отримує багато відгуків, тож уже відтепер авторка починає думати про новий тираж.